Не хвилюйтесь, Бог все впорядковує. Це не завжди виглядає так, як ми би цього хотіли. Іноді Він забирає те, без чого, нам здається, ми не зможемо жити. Здається, Він пішов і гримнув дверима, але Він не пішов. Він переставляє меблі в вашому житті, так, щоб не завалився фундамент. Ми думаємо, що впорядковувати означає комфорт. А для Бога це означає рівновага. Ми хочемо швидкості, а Він стабільності. Ми хочемо полегшення, а Він хоче нашого відродження. І коли Він впорядковує, перестаньте чинити опір. Не заклеюйте скотчем те, що Він розбирає. Не оживляйте те, що померло. Пазли виглядають хаотично, поки не стане остання деталь. Ви не можете побачити картину, оцінити її, поки вона наполовину зібрана. І тільки тому, що ви не розумієте процесу, ви не можете його проклинати. Часто проблема не то, що перед нами стоїть гора, а те, що ми не можемо її перейти через те, що в рюкзаку каміння. Старі підсвідомі програми, страхи, що ви тягнете за собою. Відпустіть, довіртесь, всміхніться на повороті сюжету. Бог – це єдиний автор, який пише такі добрі фінали, які зцілюють початок. І поки він впорядковує вашу ситуацію, він працює з тією версією вас, яка була впевнена, що цього не переживе.